Привіт, малята! Я гномик, мене звати Рудольф. Я прийшов на заняття до вас з подаруночком. Ой, а що це? У вас під ялиночкою зовсім немає подарунків. Покладу я свій подаруночок під вашу ялинку. І одразу з'явиться багато-багато подарунків під ялинкою. Я дуже люблю отримувати подарунки на Новий рік. А ви? Я впевнений, що також. Давайте сьогодні з вами зліпимо багато-багато подарунків.
Спочатку виконаємо пальчикову гімнастику «Ялинка».
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Молодці! Для роботи нам потрібно пластилін або тісто для ліплення, стека, дощечка і гарний настрій.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла по вулиці засніженій іде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день дзень-зелень, дірідон дінін, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла по вулиці засніженій іде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий Дзень-зелень, дірі-дон, дін-дін, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день дзень-зелень, дірі-дон, дін-дін, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день дзень-зелень, дірі-дон, дін-дін, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день дзень-зелень, дірі-дон, дін-дін, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін.
Ось які гарні подаруночки вийшли у мене. Присилайте фото ваших робіт. Будемо чекати. Молодці, малята! Мені час з вами прощатися. До нових зустрічей! Бувайте! Веселих вам свят!